Російська пропагандистка та головний редактор телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян перед телекамерами подякувала російському диктатору Володимиру Путіну за всі розв'язані Росією в останні десятиліття війни. Це сталося у вівторок, двадцятого грудня, під час церемонії нагородження у Єкатерининській залі Кремля. Одну з найголовніших російських пропагандисток Путін нагородив орденом. Під час вручення нагороди Симоньян йому щось тихо сказала, після чого піднялася на трибуну. Пряма мова. Багато років працюю під вашим керівництвом і завжди хотіла сказати, мені здається, зараз найкращий момент. Дякую вам за те, що ви мочите людожерів, сказала Симоньян з трибуни.
Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов. Вы двадцать лет назад не дали оторвать наш Кавказ, вы не дали разгореться кровавой бане межнациональной резни. Спасибо вам, что в две тысячи восьмом вы не отдали полоумному людоеду сожрать Абхазию, сожрать Осетию.
Вона також нагадала виказану більше двадцяти років тому фразу Путіна, яка тоді швидко розійшлася в російському суспільстві – «мочитимемо в сортирі». Йдеться про висловлювання, публічно вжите тоді ще прем'єр-міністром Росії Путіним двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року під час прес-конференції в Астані, коли він коментував події попереднього дня, а саме бомбардування авіацією Збройних сил Російської Федерації міста Грозного. Після цього головний редактор телеканалу Russia Today подякувала Путіну за всі війни, які Росія розв'язала в останні тридцять років. Окремо Симоньян сказала головному російському вбивці дякую за повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Каждый день, видя, что происходит в Донецке, невозможно не волноваться и не переживать. Спасибо вам, что вы с болью, с кровью, но вырываете из кровавой пасти этих людоедов наших людей, что вы решились на это. А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете.
Не забудьте підписатися на YouTube канал КЛОЧОК Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.